У вас велика, шикарна, довга зала. І ви хотіли такий самий килимочок, але їх немає. У нас є доріжка. На шикарну велику довгу залу. Йдемте, вам покажемо. Ви подивіться, європейська класика у ширині 2.50. Яка краса! Вона виглядає як справжня, багата доріжечка. Тут де ниточка 3D, вона об'ємна. І звісно, ниточка йде мікрофібра, дуже приємна на дотик. Подивіться, як класно вона переливається з різних сторін. Колір, колір це основне. Тут холодний беж з кремом. Ці відтінки підійдуть під любі відтінки у вас в кімнаті. Чому? Тому що візьмемо сіру доріжечку, підходить. Подивіться, будь ласка, сірий, підходить, підходить. Візьмемо коричневі відтінки. Гляньте, будь ласка, коричневі відтінки. Коричневі відтіночки ставимо. Також підходить. Це самий універсальний колір. Но крім того, що він самий універсальний, самий якісний, самий великий для шикарної зали, з нашою безкоштовною доставочкою ширина до 3 метрів, і ця краса на любі розміри буде у вас. Ну і звісно, з гарною знижкою. Звертайтеся.